Так, всім привіт! Хочу зняти коротке відео, огляд на ось таку млинок такий, крупорушка. Воно саморобне, було зроблено не мною, було зроблено покійним батьком мого товариша. Хотів порівняти, ось зроблено тут 200, 205 мм, діаметр внутрішній, товщина стінки 7 мм. І порівняно з подібними виробами вітчизняних виробників, ось товщина металу. От навіть є в мене зразок сітка, яка йде, ось товщина сітки ось цієї, тут максимум 1,5 мм. І товщина сітки такої, тут метал наскільки грубший. Можна навіть, якщо заморочитись, зробити з нержавійки. Моя задача була в тому, щоб переобладнати ось цей бункер той, в який зерно засипати було зроблено з двох одне, можна так сказати. Приспособлено, бо тут щось була якась трошки інакша система, але переробили зі старого, бо старе вже стерлося в пиль, вже метал почав давати тріщини, повикручувало його. Коротше, ось таке. І от вам виріб. Люблю дивитись на роботу, виконано якісно, виконано гарно. Ось тут ще є така кришка, то можна пофарбувати, все решта зерном заполірується. Так що, кому цікаві відео, які я знімаю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного весняного дня і бадьорого настрою. Так, всім привіт! Хочу зняти коротке відео, огляд на ось таку млинок такий, крупорушка. Воно саморобне, було зроблено не мною, було зроблено покійним батьком мого товариша. Хотів порівняти, ось зроблено тут 200, 205 мм, діаметр внутрішній.